Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'яносте заняття, тема якого функція, область визначення та область значення функцій. Отже, по-перше, що називають функцією? Функцію називають певну функціональну залежність. Я вам написав функція, що має назву пряма пропорційність, і зараз ми з вами її розберемо. Дивіться, функція y дорівнює два ікс. Це пряма пропорційність. Що я вам зараз поясню? У цій функції є аргумент та сама функція. Аргумент – це x, і функція – це y. Аргумент вважається незалежною змінною. Незалежною змінною. Функція залежною змінною. Почому так, зараз розповім. Дивіться. Ми під час розв'язання функції, ось у нас є функція y равен два ікс, як я записав, і ми робимо таку функціональну залежність. Припустимо, замість х ми візьмемо число нуль. два помножити на нуль – це буде нуль. Замість х візьмемо одиницю, два помножити на один буде два і так далі. Чому, ось дивіться, чому ж і х це аргумент та незалежна змінна? Тому що ми беремо за підрахунок х, і відповідно до його значення ми отримуємо y. Тобто значення y напряму залежить від значення х. І ось тому x це незалежна змінна, ми його можемо взяти такий, який захочемо. Звісно, якщо це дозволить область визначення. Ну а y, відповідно, це вже залежна змінна, тому що він приймає значення відповідно до значення аргумента або x. Отже, зараз я вам розповім про область визначення та область значення. Розглянемо спочатку область визначення функції y равен два ікс. Область визначення записується наступним чином. D от f. Тобто область визначення від певної функції, де x належить. Дивіться, що це означає? Це означає, які значення може приймати x. У даній функції його значення не обмежені, він може бути будь-яким. І, відповідно, значення y також наш зможуть бути будь-якими. Тому що а, нема ніяких обмежень. А зараз я вам покажу функцію, у якій можуть бути обмеження. Тобто певні випадки, коли ми не можемо брати певні числа. Ось ми маємо функцію y дорівнює три поділити на x мінус один. Ми маємо пам'ятати, да, що це, по-перше, в нас дріб, і відповідно дріб, що це означає? Правильно, ділення. І ми знаємо ще, напевно, з початкової школи, що на нуль ділити не можна. І нам треба е, предотвратити таке значення х, аби у знаменнику в нас вийшов саме нуль. Тобто ми записуємо область допустимих значень Х мінус один не дорівнює нулю, х не дорівнює одиниці. Він може дорівнювати цей х усім значенням, окрім одного. Тому ми й записуємо область визначення. Від мінус нескінченності до одиниці та від одиниці до плюс нескінченності. Тобто це є наш розв'язок. Це область визначення. Тепер з приводу області значення. Дивіться, в нас дріб. І ми що можемо пам'ятати про цей дріб? Що дріб може дорівнюватиме нулю тільки тоді, коли чисельник цього дробу дорівнює нулю. В нас чисельник дробу дорівнює трьом. А три це не нуль. Тобто цей дріб нулю не може дорівнювати у будь-якому випадку. Тому, відповідно, в нас область значень виходить такою. Від мінус нескінченності до нуля і, відповідно, від нуля до плюс нескінченності. Припустимо, маємо функцію. Y дорівнює корінь з х. Що ми маємо пам'ятати тут? Ми маємо пам'ятати наступне, що під коренем аргумент не може бути від'ємним. Тобто х має бути більший або дорівнюватиме нулю. І, відповідно, область визначення в нас наступна. Х належить від нуля у квадратних дужках до плюс нескінченності. Тепер з приводу області значень. Якщо в нас х не може бути від'ємним, то тоді, відповідно, і y в нас має бути додатнім. То значення y можуть бути від нуля до плюс нескінченності для даного випадку, тобто для даної функції. Функцій насправді дуже багато. Я вам показав такі основні варіанти. Ще може бути квадратична функція або ще якась. Ще може бути тригонометрична, але це на майбутнє. Ось. Тому спробуйте, ще раз кажу, практикуватися. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Як зустрічі на наступному уроці.